Фармадол. Забудь про
Другий сніданок і третій ведучий Костя Грубич.
Ось такий секрет Полішинеля.
А?
Доброго ранку. Бачите, тож я завжди намагаюся смаколики якісь принести.
Боже, ти як з букетом зайшов.
<laughs> А тепер бачиш, ну це, от згадуємо сьогодні Русю, вона називала цю штуку хребтозаврик.
Костянтине.
Хребтозаврик?
Хребтозаврик?
Хребтозаврик, так. Ага. І її подарував сніданку. Воно весь час в студії, до речі, знаходиться. Ми інколи на свої предмети не звертаємо уваги.
А ми й не знали.
Це макет хребта.
Угу.
І подарував його нашій програмі шановний експерт, який з'явиться тут буквально за мить.
Я думав, що щось трипільське таке, скіфське, знаєш. Ні?
Але жарти жартами, ви знаєте, інколи запаморочення, тьмяніє в очах, отак голову піднімеш, то й погано стає. Це може бути причина багатьох хвороб. Але одна з них – це, я ось цитую, бо я ж не медик, синдром хребетної артерії. І якщо ці симптоми ігнорувати, то може дуже плачевно закінчитися. Оце зараз ми всі задираємо голову. От Щука написала,
Ну так от.
Слухай, ти знаєш,
на нивках дві ракети пролетіло. Розумієте, всі дивляться туди вгору.
задрав і думаєш,
Але треба ж знати, що назад треба голову ту поставити.
ще раз синдром
Синдром хребетної
То ж може, виходить,
хребетної артерії. Ну, я
артерії.
якщо заціпить, то ти так і можеш
вперше чую такий діагноз.
О,
Я ж лише хотіла сказати, що
ходити, чи що?
Руся.
так можна і лишитися.
Руся, Люся, зараз прийде людина, яка нам розставить всі крапки над «і».
Ну, головне, живим.
Що це за штука, як з нею боротися і головне, як не допустити, щоб цей синдром у нас розвився.
Хто це? Хто це?
Це Олексій Казаков, лікар, вертебролог, постійний наш експерт і твого дня, і сніданок він приходить, і взагалі золота людина.
Пане Олексій, заходьте.
Доброго ранку.
Де
Добрий ранок.
Ух,
ми з якими
Доброго ранку.
спортсмен! Тобі не холодно, Льоша?
зустрічалися, в укритті ще не були?
Доброго ранку.
Ні, я ж розповідав на минулому ефірі, що я судинами все нормально, і я приймаю дуже такий помірно холоднуватий душ
Ні. Тому що в тебе з судинами все нормально, правильно? Це
Ага.
постійно.
правда, це правда чи легенда, що Руся назвала цю штуку хребтозаврик?
Так, це правда. Я пам'ятаю, у нас тоді був спільний ефір, мене тоді запросили, і Руслана сказала, давайте нарешті дамо ім'я, і нехай буде хребтозаврик. І я тоді в кінці ефіру кажу, тоді хай цей хребтозаврик я дарую, він буде хай завжди в студії.
Лікарю, як хребет пов'язаний із запамороченням?
А пов'язаний він напряму, тому що через хребет проходять дуже-дуже-дуже важливі судини для нас. Взагалі-то, якщо говорити про кровопостачання головного мозку, наш головний мозок – це наш начальник. А нашим верхам має бути по кайфу, вони мають бути забезпечені.
Головнокомандувач по нинішнім часам, так.
Головнокомандувач. І йому треба, він самий чутливий до втрати кисню. 5 хвилин без кисню, клітини головного мозку вмирають. І тому треба дуже багато, більше 20% всього кисню, що ми вмираємо, треба нашим нервовим клітинам. І оця вся така великість кисню, вона доставляється до головного мозку, дозвольте, будь ласка, двома парними артеріями.
Давай.
Одна із них сонна артерія, оце така ця велика, яка тут знаходиться, всі знають, в фільмах бачили.
Угу. Угу.
І вона дає приблизно 2/3 крові до голови в цілому і до головного мозку. А сама-сама така важлива, вона називається хребтова артерія. І вона настільки важлива, що вона була схована природою в канал.
Так тільки зауважимо, друзі, що це не в реальну величину ось цей макет, да?
Угу.
Ось це, що у нас це?
Ну, зрозуміло.
Так, це у нас уже таз, це поперековий відділ хребта, грудний, да, а це така шия.
Це таз, а оце прям де голова.
Але вона досить така вона велика, крупна, і вона дає кров до задньобазальних відділів головного мозку, які знаходяться ззаду, і де знаходяться оці такі ж самі важливі для нас життєві центри, які ще пішли до нас від рептилій. І тому оця захищеність, вона дуже оправдана. Але враховуючи той фактор, що вона там дуже плотно сидить в цьому хребтовому каналі, є безліч травмуючих елементів, які можуть її перетиснути. І якщо вона вже перетискається, тоді вже оті задньобазальні відділи головного мозку отримують менше крові.
Відчуваєш? Ігнате,
І це є синдром оцей?
І це є синдром шийної артерії.
доктора, це його намацати можна? Я зараз намацую Люсі, воно намацується чи не дуже?
Ви їй просто робите приємний масаж м'язів.
Я не знаю, що ти там намацав, але точно не артерію.
Ми не можемо пальці, тому що вона дуже захищена. Ви навіть не можете добратися до нервів.
Угу.
Максимально, що ви можете відчути, це оці ось остисті відростки, їх краєшки, якщо ви будете дуже тисно, сильно ти ззаду. Тут все дуже захищено.
От мені цікаво, цей синдром, так, хребетної артерії. От якщо допустити це так, що це вже перейде в синдром, то окрім запаморочення і головних болей, от ще до яких таких незворотніх хвороб може призвести?
Запускається цілий такий... Ну, по-перше, хочу сказати, що це стосується нас усіх. От ви не повірите, телеглядачів фактично.
І дітей?
Ну, діти ще, вони більш-менш молоді, у них судини еластичні, хребет формується. Якщо немає ніяких вроджених патологій або посттравматичних станів, то дітей це ще більш-менш не стосується.
Угу.
Але нас, дорослих, особливо після 30, а я по пацієнтам бачу, що і раніше, це стосується практично усіх.
Та й по нас теж. Тож...
І коли
То виходить так, оце питання в сценарії, кому загрожує цей синдром, то і можна прямо сказати відповідь кожному.
Кому за 30?
кожному.
Кожному, якщо ним нехтувати, правильно?
Так.
Так, і ми собі можемо заробити хронічне порушення кровопостачання головного мозку, яке рано чи пізно може закінчитись гострим порушенням кровопостачання головного мозку, яке називається інсульт. А тепер докладніше, з вашого дозволу, про симптоми. Починається хребетна артерія, вона може перетискуватись конкретно якимось травмуючим елементом, як ми називаємо. На першу чергу це може бути прямий шийний лордоз, коли отак от хребтова артерія йде нормально, а коли ми випрямляємо шийний лордоз, ми вже десь у цьому місці її от перетискуємо. От тут, де вона робить компенсаторну петлю.
Воно, бачимо на екрані, да?
Угу.
Так, компенсаторну петлю це дуже таке
О, Бог ти мій.
Ого.
вразливе. Потім, коли ми далі випрямляємо собі шийний лордоз, ми просто порушуємо рух рідин по трубам.
Ай-яй-яй.
Слухайте, друзі, а вам не здається, що це трошечки нагадує ось це?
Що? Так оце я оце й подивилася.
Ось це.
А у кого горбик уже тут оце?
Оце воно, коли ми з телефонами ходимо всюди, ось так от. Це ж воно?
Да, так, це воно, в тому числі.
В тому числі. В тому числі.
От так.
А горбик?
Але, друзі, ми зараз схопили таку порцію інформації, що у нас може щось там перетиснутися. Я пропоную трішечки перепочити, буквально мить, і ми повернемося знову до розмови.
Образне мислення Грубича зашкалює.
Домовилися?
Мене вже перетисло.
Повернемося за мить.
Ми повертаємося. Це другий сніданок у сніданку з 1+1. І у нас в гостях лікар Олексій Казаков. Ми говоримо про синдром хребетної артерії. І от ми тут поговорили під час перерви невеличкої, що є ефект, так званий ефект Сікстинської капели.
Сикстинської капели.
Що це таке?
Значить, у людей, які страждали на якісь вроджені вади шийного відділу хребта, ото зміщення атланта, про яке дуже любить згадувати Юрій Горбунов, остеохондроз, і особливо люди, у яких ось цей нормальний шийний лордоз, він кіфозований, шия пішла вперед.
Так. Угу.
Вони коли приїжджали дивитись на фрески Мікеланджело, а там їх багато, він їх малював багато років, вони запрокидували голову назад, і таким чином під час запрокидування голови назад ми перетискуємо в цьому місці хребтову артерію, і на якийсь час головний мозок починає різко менше
Угу.
Так це в будь-якому храмі може бути таке.
отримувати кров. Так, але ну, називається синдром Сикстинської капели. І у них мутніло в очах, а деякі і навіть втрачали свідомість. І спочатку екскурсоводи, там, вони з цим чимось містичним, що Сикстинська капела, люди втрачають свідомість, а потім лікарі сказали, ні, це просто хто запрокидує голову назад з хворою шиєю, він втрачає свідомість.
Угу. Угу.
Тому ми синдром хребтової артерії між собою називаємо синдром Сикстинської капели, як це у всьому світі.
Боже, якщо б зараз на мені показали, і в мене таке сталося, то я хоч можу
А ну покажіть на.
Дозвольте.
порадіти, що лікар поряд, і правильно?
Вона сама просить, Люсю, давай.
Дозвольте.
Якщо я знепритомнію, то
У нас у вертебрологів
Що з цим робити?
є кому мене...
навіть є такий тест, який, а ви навіть можете і сидіти, який ми називаємо тест Спурлінга або Шпурлінга, ну, до камери боком, Шпурлінга, отак.
Так, а що треба робити? Вставати чи сидіти? Да? Куди мені повернутися? Так чи так, як? Боком до камери. А де моя камера? Сюди? Ось так.
Це все ім'я лікарів?
Зараз Люсі зроблять
Добре?
Да.
шпулінг.
Так.
Що ми робимо?
Так, що ми робимо?
Ми беремо пацієнта, запрокидуємо голову назад і робимо легкий тиск на протязі 5 секунд.
Так. Ай. Боляче.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Боляче.
Все. Якщо виникає біль, то це означає, що є травмуючий якийсь елемент,
Тобі хорошо чи боляче було спочатку?
Да, є.
який уже в шиї
А.
Угу.
викликає біль. Або спазмований м'яз, або функціональний блок в хребтових сегментах, або якась дискогенна патологія.
Угу.
Але якщо мутніє в очах під час отакого руху, я вже не буду повторювати, бо люди боляче, то значить оце 100% синдром хребтової артерії у людини.
Угу. Ні, можете повторити. Ні, у мене тут, напевно, якесь запалення, бо мене просто, навіть якщо я не так піднімаю голову, мене болить. І оце якраз посилилось, коли ви...
Але краще нехай, щоб то лікар робив, да? Правильно, ніж вдома хтось там натисне, хтось акне, незрозуміло від задоволення, чи все-таки боляче.
Так. Угу.
Але тут таке питання, що не треба долучатися власноруч до того.
А от у мене теж жіноче запитання, тому що мені ж додому повертатися треба. У мене там дружина, і в мене персональне до вас запитання від неї. От якщо, як полегшити спазм голови, наприклад, коли немає під рукою спазмалгону? Чи це паличка-виручалочка, чи це міф? От, тому що, от, наприклад, викликають мерехтіння в очах інколи буває, різнокольорові якісь мозаїчні такі калейдоскоп виникає образи, то що допомагає?
Так.
З задоволенням розповім. Дайте мені, будь ласка, хвилинку. Я ще назвав не всі симптоми. Якщо ми страждаємо в тій чи іншій ступені синдрому хребтової артерії, то обов'язково це хронічна втома, обов'язково це головний біль, який виникає в першу чергу у потилиці. І коли нам пацієнти так показують, я питаю, а де у вас болить голова?
Угу.
А пацієнт каже так, ми називаємо це синдром шлема. Оце хребтова артерія, мерехтіння мушок перед очима, зниження пам'яті, зниження уваги, інколи головокружіння, а при загостреннях навіть нудота і блювота, оніміння пальчиків на руках – це все синдром хребтової артерії.
Угу.
Тепер, для того, щоб знати, яку руханку зробити, щоб зняти собі спазм без спазмалгона, треба знати нефізіологічні рухи для шийного відділу хребта, які нам робити взагалі не можна. От від природи не можна. І їх є два. Перший – це кругові обороти.
О, це ж всім радять робити
Нас колись на
Це не
кругові.
фізкультурі
Всюди, на
можна робити?
навіть у школі учили, так.
руханках всі.
Але зараз уже навіть в педуніверситетах, на фізкультурних факультетах уже вчать,
Чого не можна робити? Ага. Ага.
щоб дітей викладачі не вчили робити. Ми просто перетираємо обдужки хребців. І другий нефізіологічний
Офігеть.
Слухай, в мене вже там все перетерте, я по 3 рази на
рух.
Скажи, у мене так само.
день це роблю.
Не
Та йо.
Ну то з віком може, не
можна, можна тільки
Тобто ще раз, так,
тому що це.
повертати в бік, в бік.
кругові повороти, які я зараз не сильно не можна.
Так, можна повертати в бік, в бік, але ні в якому разі не кругові оберти.
В бік можна. Угу.
Ага.
Від природи це для нас прямоходячих нефізіологічний рух. І другий нефізіологічний рух.
Бо у нас підшипника немає там такого відповідного, так?
Так, ну типу так. А другий нефізіологічний рух – це запрокидування голови назад. Це дуже велика помилка для людей, які постійно ходять у басейн і плавають без окулярів з такою шиєю. Тому що у нас такий рефлекс, щоб не захлинутися, нам треба взяти чим побільше повітря.
Угу.
І ми це таким плаванням не розслабляємо собі м'язи, а ще більше робимо спазм м'язів шиї.
Ти ба.
Тому якщо ми плаваємо, нам треба в окулярах і з тренером навчитися, щоб шия була пряма і на спині або брасом, як ракета,
Угу.
Отак. Не отак, а отак.
заходити у воду. А який же ж рух має бути для того, щоб зняти собі оцей спазм чи головний біль? А тепер, можливо, Костя, я на вас покажу.
<laughs> Я готов.
Да, давайте.
То
Окей.
Да,
підніматися чи Так.
Тепер я вже стаю біля вас. <clears throat> В будь-якому випадку, коли у нас спазмовані м'язи шиї і коли у нас перетискується шийна артерія, у нас якась така компенсаторна постава. І ми маємо уявити, що позаду нас стіна. Але обично в наших режимах наш череп не доторкається до цієї стіни. Нам треба уявити, що отут у нас є такі дві точечки, а отут стіна. І нам треба зробити отакий рух задніми м'язами спини, яким ми доторкаємося до цієї стіни. І ви маєте так потягнути, щоб ви відчули оці м'язи аж сюди, до поперека, до місць прикріплення. І ви маєте
І потягнутися, так?
А ну розверну,
потягнутися і 10
От.
друзі, треба, щоб було вас
секунд.
з того, да,
видно, трошки
Я
о, от так.
розвернутися. З іншого боку розверніться.
коли чую, що дві цяточки, я
Так.
Костю, ти туди, а ви
згадую
Угу.
сюди.
вужа, коли
Отак буде
А я сюди.
от в дитинстві у
видно. Ні,
Так, вибачте, будь ласка.
нього дві цяточки такі є.
ще розвернися, Костя, ще туди розвернися.
Так.
Туди, Костя,
І ще, і
Отак.
ліворуч.
ще.
А, вибачте.
А, назад.
Отак. Да. І нам треба зробити отаким чином, щоб
Не так.
О, супер.
Голова пішла от сюди.
О, супер.
Потягнути задніми м'язами, щоб умовно на одній лінії був і грудний відділ, і голова.
Оце бачимо.
Це людина сама собі може так робити?
Сама собі. І ви робите таким чином.
Тобто,
Ви як отак от сильно запрокидуєте голову назад і тримаєте 10 секунд.
Ой, клас.
а живіт туди в себе, да, чи як?
І живіт себе, і щоб відчули, от як тянуться оці всі м'язи.
О,
Тобто маківочку так витягуємо вверх.
Так. І це треба зробити 3 рази по 10 секунд. 3 підходи, типу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
о, Господи. Ну, для цього мені потрібна пауза.
Отак.
Люди, йдемо на паузу, а я буду тренуватися.
А ти щось чуєш?
Повертаємося за кілька хвилин.
І зараз буде сенсація. Скажи, Костя, на сам кінець нашої зустрічі те, що нам лікар сказав. Що роблять сектанти? А ну розказуйте.
Ну, в деяких релігійних сектах, крім того, що використовується традиційний гіпноз, ми, мабуть, всі бачили відеоролики, коли підходить там пастир чи хтось, він підходить до віруючого,
Угу. Дуже часто.
Давайте вже на мені.
він бере таким чином, що зараз там на тебе він запрокидує голову назад, сильно тисне, і пацієнт втрачає свідомість,
Потемнішало щось.
Так.
він його так за голову кладе, і потім уже далі і всі вірять.
Угу. Так. Так. Дуже часто такий раз і все.
І всі вірять, да, і всі вірять, що
І оце воно.
Думаю, боже мій.
це у нього в руках є певна сила.
А це фізіологія.
Екзорцисти так роблять інколи.
А це фізіологія, це шийна артерія.
Це фізіологія, прикиньте.
То там по-іншому трошечки.
То, ну, по-іншому, але все ж одно. Але от профілактика може бути якась? Буквально 2-3 поради.
Профілактика – це нормальний образ життя наш, це слідкування за шийним відділом хребта, це раціональне харчування, не нервуватися, тому що адреналін, да, як гормон стресу, він спазмує, в тому числі і хребтові артерії.
Угу.
Щось ви всі пункти назвали надважкі. У мене нічого не вийде. Нормальний спосіб життя.
Які зараз на сьогоднішній день неприйнятні.
Але так, але ну, треба ходити, ходьба дуже гарно допомагає,
Бачимо на екрані, так. Да.
Клас.
А до речі, давайте ще про сон, да, про подушки, як має бути правильно.
руханки.
Багато ми ж ставимо прямо під плечі подушки величезні,
Невелика подушка, яка не заходить на плечі, <clears throat> так, або на спині на невеликій подушці, яка не заходить на плечі, або на боці, бажано на правому боці, де подушка виповнює оцей простір і також не заходить на плече.
а лише на шию. На плече не заходить.
Так.
Спасибі.
Все.
Спасибі.
Я сьогодні дізнався кілька просто таких революційних речей, що не треба крутити
Та я в захваті.
Головою.
головою, треба робити якісь такі рухи прямокутні, треба, незважаючи на тривоги, на все ходити, от, дихати, любити один одного і
Угу. Сходами якраз.
Так.
не псувати один одному нерви.
Так.
Олексію, це лише наша проміжна зустріч, далі буде.
Спасибі, купа темпу, Олексій
Так, точно. Дякую величезно.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Казаков.
З вами, як
Дуже дякую.
Спасибі.
завжди, дуже приємно.
А